Логіка, інтуїція, штучний інтелект і мистецтво – усе об'єднане математикою. У Київській політехніці відзначили день однієї із найважливіших математичних констант у світі – числа пі.
Число пі, воно, воно усюди, і особливо воно дуже тісно пов'язане з тригонометрією, без якої неможливо вивчати взагалі сили, що діють на різні фізичні тіла.
Число, що можна зіграти, сконструювати, намалювати, але не можна точно порахувати, адже воно має нескінченну математичну тривалість.
Я його використовую, коли дуже сильно злюсь і коли обраховую діаметр гофри, яку треба поставити, сантехніку замінити.
Brainstorm від політеху зібрав найкращих математиків Києва із Шеви, Могилянки, Грінченка та, звісно, нашої КПІшки.
В тебе повинен бути е, розвинутий такий кругозір, тому що питання були пов'язані і з кіно, і з мистецтвом, там, і з усяким іншим. Тому тут саме важливо, щоб ти не зациклювався в якийсь момент, а ось зібрався і і сказав собі: так, тут може бути не про математику.
Дуже цікаво, коли математика поєднується з більш такими філологічними науками, як, наприклад, так ми чули співи, різні інші загадки. Ось це переплетення наук.
П'ять раундів по вісім питань. І беззаперечну перемогу здобувають, звичайно, справжні знавці математики – київські політехніки.
Нам вдалося показати, да, що математика – це цікаво, це захопливо. Ми сподіваємося продовжити цю традицію і в наступні роки зібрати більше команд.